Вихователь – це не професія, а покликання. Отож в закладах дошкільної освіти працюють тільки ті, хто безмежно любить дітей. І хоча ця справа не із легких, та той, хто одного разу присвятив себе дітям, назавжди залишиться вірним обраній справі. На сьогоднішній день в нашій подільській громаді функціонує дванадцять закладів дошкільної освіти. З них сім працює в звичному режимі, а п'ять – дистанційно. В них трудяться сто сорок два педагоги. Кожен їхній день наповнений творчістю, бажанням осягати істину разом зі своїми вихованцями. Адже вихователь – це перший після мами вчитель, який зустрічається дітям на їх життєвому шляху. Тому і найголовніше для нього – безмежно любити дітей, віддаючи їм частинку свого серця.
Справжній вихователь – це людина, яка дуже любить дітей. Освіту можна здобути, можна навчитися, можна вивчити методики, а полюбити дітей – це від серця, від Бога.
Саме такі вихователі працюють в наших закладах дошкільної освіти. Всі вони і талановиті, і креативні. Приємно зазначити, що серед них є і такі, котрі заради дітей і картини малюють, і розписують глиняні вироби, а ще в'яжуть і вишивають. Аби діти з раннього дитинства долучались до творчості і вміли відчувати прекрасне.
Все це робиться для дітей, поштовхом є діти. Очі моїх дітей – це наших дітей, це щастя, це щастя, це радість і це як, захват, захват від того, що ти робиш. Тільки творчий педагог може виховати творчих дітей.
А ще в кожному своєму вихованцю вони бачать природній талант, що називають Божим даром, тож і допомагають кожному розкрити його.
Я приходжу сюди і радію. Я радію кожному успіху своїх дітей, бо вони всі в нас талановиті.
Це майбутній футболіст, переможець всесвітніх змагань по футболу, майбутня вчителька по танцям, хореограф буде знаменитий. І просто дай Бог, щоб вони жили звичайно щасливо і мирно.
Серце вихователя належить кожній дитині, адже для них дуже важливо завоювати довіру та любов своїх дітей, щоб ті в садочку відчували себе як в рідній домівці.
Ми йдемо в садок дитячий, наче в рідний дім. Наші мами добре бачать, як нам гарно в нім.
Садочок – це наше життя, наше щастя і наша доля.
Перебувати в світі дитинства у щоденній, а часом і щохвилинній країні казки і фантазії. І мимоволі замислюєшся про важливість і значимість цієї професії, коли бачиш широко відкриті, довірливі очі дітей, їх захват і очікування чогось нового, коли вони ловлять кожне слово, погляд і навіть жест.
Дивлячись у ці дитячі очі, вихователі прекрасно розуміють, що вони для своїх дітей цілий всесвіт. Саме вони зворушують струни дитячих душ, аби вони дзвеніли як єдина мелодія.
Я задоволена своєю роботою, і діти – це дуже велике щастя.
Скажемо спасибі всім працівникам за добро і ласку, вклоняємося вам.
Бути вихователем сьогодні – це постійно працювати над собою, поповнюючи свій багаж знань, аби задовольняти допитливість сучасної дитини, допомагати пізнавати навколишній світ. Адже вихователь не тільки організовує роботу дитячого колективу в цілому, а й формує особисті взаємини дітей між собою, в спілкуванні з дорослими і взагалі з навколишнім світом маленької людини. Не можна забувати і самого головного в роботі вихователя дитячого садка – це його відповідальність за кожного малюка. Саме він стежить за тим, щоб у житті дитини не було розбитих колін і носів, і щоб кожне перебування в садочку доставляло йому неприховане задоволення. За нелегку, але дуже почесну і необхідну працю діти дякують своїм вихователям і щиро бажають.
Щоб їй було весело всегда. Кохання і здоров'я.
Як звати твою виховательку?
Галина Ніколаївна.
Скажи, будь ласка, ти її любиш? А яка вона?
Добре.
А що ти їй бажаєш?
Вона була б добра і щаслива. Щоб були здорові, щасливі і щоб був мир. Вона здорова, своє кращого.
Вдячні і батьки вихователям за гідне виконання професійних обов'язків і за любов, котрою вони оточують їх дітей.
Я хотів би привітати всіх вихователів нашого, нашої Подільської громади за їхнє чуйне та дбайливе виховання наших діточок. А також побажати мирного неба, здоров'я, щастя та удачі.
Щирі слова привітань линуть на адресу всіх вихователів нашої громади.
Миру нам усім! Бережіть себе, всіх зі святом!
Працюємо і сподіваємося, що дуже скоро настане та година, коли нам скажуть: люди милі, українці, перемога! Зі святом вас!
Міцного вам здоров'я, родинного благополуччя, любові, здійснення мрій та успіхів у вашій роботі.
Ми, працівники закладу дошкільної освіти номер вісім, вітаємо із професійним святом всіх наших колег.
Чарівних, талановитих,
гарних і працелюбних, душевних та натхненних,
найкращих.
І бажаємо здоров'я, натхнення, творчості.
щастя, А головне – миру.
Здоров'я, Миру і творчості.
Будьте здорові та щасливі!
Хай буде яскраве сонце нам світить і буде мир на нашій землі.
Шановні працівники дошкільних закладів освіти Подільської міської територіальної громади, щиро вітаю вас з вашим святом. Хочу побажати вам міцного здоров'я, наснаги у ваші нелегкі справи під час, тим більше під час воєнного стану. Тому е, всі разом е, йдемо до перемоги. Щиро вас вітаю з вашим святом.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.